Вітаю вас, козачата! Сьогодні ми вирушимо в справжній козацький похід. Не для битви, а щоб дізнатися, як козаки захищали свою землю і мандрували світом. Козаки ходили в морські походи. Вони будували чайки. Це такі човни, легкі і швидкі. На них пливли по Дніпру, Чорному морю, навіть до турецьких берегів. Перед походом козаки збиралися на раду, вибирали отамана, складали план, готували їжу, зброю, одяг. Кожен знав свою роль, як у великій родині. У похід брали не тільки зброю і їжу, а ще обереги, які їм готували жінки. Вважалося, що ці обереги оберігали козаків у походах. Якщо похід був по суші, сідали на коней. Коней любили, доглядали, називали на ім'я. Кінь був другом і помічником. Козаки мандрували далеко, але завжди поверталися додому, бо найбільша цінність – це рідна земля, своя хата, свої люди. Ось і все. До зустрічі, маленькі козачки і козачки! Наступного разу ми дізнаємось, які традиції і звичаї мали козаки і як вони передавали їх дітям. Ще більше цікавих відео чекають вас на нашому YouTube-каналі. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом із нами.